Близько сімдесяти картин представили художники студії образотворчого мистецтва «Академ-арт» на новій експозиції. Виконані роботи у різних техніках, таких як гуаш, акварель, пастель та акрил. Всі вони створені впродовж останнього року.
Як і направляючи, вивчаючи техніку фарбів, пензликів, нажиму мазка, воно вилилося в такі композиції чудові, і ми вирішили їх показати саме в цей святковий день. Я так хочу і мрію, щоб всі були піднесені духом і в радості, об'єднані красою, як ми назвали виставку нашу «Єднаймося красою».
Художниця Ірина Нікорич представила на виставці кілька своїх картин. Одна з робіт має назву «Осінні хризантеми».
Це такий період сумний осінній, депресивний. То в мене він був навпаки дуже такий радісний, веселий. І мої квіти вони передали цей настрій.
Хист до малювання однієї з наймолодших учасниць експозиції семирічної Мар'яни батьки помітили кілька років тому. У трирічному віці дівчина здивувала усіх.
Просто я маму намалювала, і це дуже дивно виглядало. Так я голову намалювала, а потім зразу руки і ноги. А тулуб де? Не знаю.
Тоді батьки Мар'яни зрозуміли, ці здібності слід розвивати. Відтак вже рік дівчина навчається в студії образотворчого мистецтва.
Важливо, звичайно, це помітити і не пропустити якось так, злегковажити, а вчасно цю мить схопити і триматися, розвивати її. В нас так склалося, що ініціатива йшла від Мар'яни, від дитини. І ми одразу ж з дружиною вхопилися за цю ниточку і сподіваємося, що дитина розвиватиметься і надалі в цьому напрямку.
Загалом в студії «Академ-арт» навчаються чимало дітей. До кожного з них намагаються підібрати особливий підхід.
Що ми якось знаходимо спільну мову, я їх розумію, вони мене розуміють, можливо, навіть якби так з півслова, і це дає свої такі певні результати. Ми з ними друзі, ми з ними творчі люди, ми співпрацюємо, ми художники.
Цю виставку митці присвятили Міжнародному дню захисту дітей. В Чернівецькому художньому музеї вона триватиме до двадцятого червня. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.